Чому в одного з гіпертонією категорія А, а в іншого Б? Як так, що боєць після мінно-вибухової травми придатний, а той, у кого грижа, раптом непридатний? Здається, що тут щось не сходиться, але насправді все логічно, якщо знати, як працює ВЛК і що таке статті наказу 402, за якими їй дають висновок. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитися до кінця? Тому що зараз 25-й рік і ситуація з проходженням ВЛК дуже змінюється. Більше діагнозів розглядається в контексті, чи зможеш ти служити, а не чи маєш хворобу. І дуже часто вирішальну роль відіграє не просто сам діагноз, а ступінь його прояву, наявність ускладнень, документальні підтвердження. Це відео – орієнтир, якщо у тебе або твого знайомого є проблеми зі здоров'ям, ти дізнаєшся, чи входить діагноз у топ-10 для категорії непридатний, обмежено придатний, і як правильно його підтвердити. Топ-10 діагнозів на ВЛК у 2025 році. Гіпертонічна хвороба другої стадії, артеріальна гіпертензія. Чому в топі? Найпоширеніший серцево-судинний діагноз серед військових, підвищений тиск, ризик для життя в бойових умовах. Категорія зазвичай Б, обмежено придатний. Іноді А, якщо є гіпертонічні кризи, зміни у серці чи нирках. Порада. Веди щоденник тиску, зроби ЕКГ, УЗД серця, аналізи на креатинін і сечовину у кардіолога обов'язково. Остеохондроз хребта з корінцевим синдромом. Чому в топі? Сидіння в броні, носіння бронежилета, навантаження і все нерв защемлено, ногу тягне, руку не підняти. Категорія часто Б, а при значному обмеженні руху А. Порада: зроби МРТ у двох проекціях, покажи ознаки протрузії, грижі, зафіксуй невротичний біль у невролога. Варикозне розширення вен нижніх кінцівок. Чому в топі? Постійне стояння на ногах плюс спека, плюс важке спорядження, варикоз, набряки, біль, тромби. Категорія при трофічних змінах або тромбах А, без ускладнень Б. Порада: УЗД вен, Доплер. Фото трофічних змін, консультація судинного хірурга. Грижа міжхребцева, поперекова, шийна. Чому в топі? Біль, обмеження руху, випадіння чутливості або контроль над сечовипусканням критично для служби. Категорія залежить від розміру локалізації неврологічного дефіциту, може бути А. Порада, МРТ-консультація нейрохірурга, зафіксований синдром у невролога, ключ до А. Психічні розлади, ПТСР, тривожний депресивний розлад. Чому в топі? Після бойових дій, обстрілів, контузій, ПТСР, безсоння, напади паніки, але довести непросто. Категорія при діагнозі з ускладненням соціальної адаптації А часто замінюється на Б. Порада. Проходь стаціонарне обстеження у психіатричному відділенні, збери історію, виписки, рецепти, спостереження.
Травми, вогнепальні поранення, мінно-вибухові травми. Чому в топі? Це вже не просто діагноз, а доказ участі у бойових діях. Буває, людині дали придатний, бо травму не описали правильно. Категорія часто А, але буває Б, якщо функція частково збережена. Порада: збери всі довідки з госпіталів, фото ран, опис функціональних обмежень, неможливість ходити, рухати, бачити тощо. Хронічні захворювання лор-органів, пансинусит, викривлення перегородки, хронічний тонзиліт. Чому в топі? Закладеність носа, гнійні виділення, температура і все це в окопі або казармі. Категорія при постійному загостренні Б, іноді А. Порада: КТ носа, виписки з лор-відділення, направлення на повторні госпіталізації. Захворювання зору, міопія, атрофія зорового нерву, глаукома. Чому в топі? Без доброго зору ти не снайпер, не водій, не артилерист. Категорія міопія понад мінус 6,0 А, атрофія А, легкі порушення Б. Порада. Огляд офтальмолога, полю зору, гострота зору з корекцією, томографія зорового нерва. Невропатію, в тому числі після поранення. Чому в топі? Рука чи нога не працює, слабкість, парези, відсутність чутливості. Категорія при парезах А, легких проявах Б. Порада: електронейроміографія, обстеження в нейрохірургії, МРТ, заключення невропатолога. Шкірні захворювання, екзема, псоріаз, грибкове ураження стоп. Чому в топі? У польових умовах загострення, свербіж, інфекції, біль, невиліковні хронічні захворювання, причина для обмеження. Категорія при хронічному процесі, який заважає службі Б, іноді А. Порада. Фото висипань, діагноз від дерматолога, біопсія, якщо треба, лікування у КВД. Що ще потрібно знати? Наказ 402 – ваш головний документ. У ньому чітко написано, який діагноз, якій категорії відповідає. Категорія А – непридатний, Б – обмежено придатний, В – придатний. Один і той самий діагноз може дати різні категорії, залежно від ступеня порушень. Як підтвердити діагноз на ВЛК? Обов'язково виписки з лікарень. Чим більше, тим краще. Цивільні, військові, госпіталі. Обстеження не старші, ніж 6 місяців. Кров, аналізи, УЗД, МРТ, рентгени. Підтвердження функціональних порушень. Не просто болить спина, а не можу нахилитись працювати. Введення діагнозу. Показати, що ти лікувався системно, не один раз, а постійно, довго, без покращень. Як бачимо, діагноз – це лише початок. Головне – документально довести, що хвороба заважає службі. У 25-му році ВЛК жорстко дивиться на кожен випадок. Особливо, якщо людина вже в строю або має досвід участі в бойових діях. Але знання – це сила. Якщо ви чи ваші рідні готуєтесь до ВЛК, не ігноруйте симптоми і не відкладайте обстеження. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку.
Перевірте себе, чи є у вас діагнози з цього топу. Збережіть цей матеріал і поділіться з побратимами. Підпишіться на наш канал, щоб отримати чітку, практичну і чесну інформацію про ВЛК щодня. Бо на війні важлива не лише зброя, а й розуміння своїх прав. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.